Практична робота перша, вона складається з трьох частин. І дивимось. Один, практична робота один два, ну загалом це перша робота, вона буде складатись з декількох частин. Так, яка задача? В завданні необхідно створити з геометричних примітивів композицію і додати до неї е, анімацію і доповнену реальність. Які вимоги до композиції? До речі, тема цікава, ребят. Це мультимедіа, історія, сучасність і майбутнє. І майбутнє. Чому? Зараз зрозумієте. Вимоги до композиції. Зміст композиції. Зображення вибраного засобу або продукту мультимедіа, персонажу та елементів оточуючого середовища за варіантами вибраної наскрізної теми. На наступному слайді я покажу, які є варіанти персонажів і е, який засіб ви обираєте. Далі, композиція має невербально передавати декілька вражень, наприклад, враження давнини, захоплюючості, креативності або небезпеки, або веселощів, популярності. Обов'язково поміркуйте, яке враження ви передасте. Далі, композиція має містити не менше десяти геометричних примітивів. Далі, формат композиції А три, роздільна здатність триста. Послідовність виконання. На слайді чотири, слайд чотири, ось він, зараз ми до нього перейдемо. Обирайте варіант професії та істори-, історичного засобу відтворення інформації. Наприклад, переходимо на слайд чотири. В першому стовпчику у вас професії, в другому стовпчику засіб для створення та відтворення інформації. В давнину існували різноманітні професії, такі започатківці мультимедіа були, і цікаві засоби для створення та відтворення різних видів інформації. То що ви робите? З першого стовпчика обираєте професію, це загалом сучасні професії, типограф, ви вже прекрасно вмієте.
Можна свою?
<laughs> Я чомусь не сумнівалася, <laughs> що будуть пропозиції свої, але обов'язково, щоб вони були пов'язані сучасність з минулим. Наприклад, ви обрали веб-розробника, а з другого стовпчика ви обрали, за допомогою чого веб-розробник буде передавати інформацію. Наприклад, кінеограф. Кінеограф – це така, а, знаєте, да, а, сложено багато папірців на кшталт книжечки, і якщо його швидко обертаєте, йде, ну, анімація, скажімо така. Або е, тауматроп, ось в руках е, тримається тауматроп, це картинку, яку обертаєш, і вона теж створює анімацію. Або діаскоп, або грамофон за допомогою грамофона. Як веб-розробник за допомогою грамофона буде передавати інформацію, тут же ваш творчий потенціал. Далі ви міркуєте, як краще поєднати ці варіанти, яке враження ваша композиція має викликати у глядача. Придумаєте лозунг для вашої композиції, два-чотири слова. А, далі створюєте у графічному редакторі відповідну графічну композицію, використовуючи тільки геометричні примітиви. Всі геометричні примітиви – коло, квадрат, трикутник, будь ласка, ви створюєте такого персонажа, наприклад, а, не знаю, там веб-розробника, він весь буде створений з геометричних примітивів. А, всього в нього на композиції повинно бути не менше десяти геометричних примітивів. Далі, шари композиції у графічному редакторі не об'єднуєте, так як в наступній частині практичної роботи ви будете доповнювати цю композицію. І частина два. В частині два ви додаєте анімацію до а, статичної композиції. А, теж в графічному редакторі додаєте анімацію. Ну, пошепки кажу, можете використовувати і щось інше, але а, так, щоб і в графічному редакторі була відтворена анімація. Як все виконується, відео додане прямо в презентації. Частина три. Додаєте доповнену реальність. На платформі WebAR Studio додаєте доповнену реальність у вигляді оживлення композиції. Отже, коли ви оберете професію засіб, будь ласка, в телеграм-чат наш пишете прізвище і те, що ви обрали. Наприклад, Іванов, дизайнер поліграфічних видань, плюс патефон. Зрозуміло. Далі, як повинна виглядати композиція? Це приклади, які вже виконували студенти. Не досить гарно там додан лозунг, але маємо, що маємо. З геометричних примітивів додане ще до композиції ноти, але якщо пригляд, придивитись, вони теж всі з геометричних примітивів. Тут використовували з професій, був обраний ілюстратор і за допомогою патефона виконував певну дію. Робота була здана, підтверджена, все виходило. Далі, наступне зображення – це показати майбутнє очима минулого.
фотограф, який за допомогою, до речі, є тут і стародавні засоби, а є і сучасні. Це шолом віртуальної реальності, чат джі пі ті, будь-який штучний інтелект. І тут уже використовувалась трансляція за допомогою проєктора фотографій на екр-, на стіни. Така га-, галерея створювалась за допомогою проєктора. І далі е, наступна композиція – це поєднання реального та віртуального світів. А розробка, ну, три де, використовувалась три де принтер. До речі, тут теж є, а, є три де принтер, да. три де принтер, який е, створюється, компо-, створюється робота, і відразу вона м, перетворюється в три де об'єкт. Питання по частині першій є?
Я тільки не розумію, як це потім в V R.
Зараз перейдемо. Далі ви додаєте анімацію. Для цього, а, пам'ятаєте, я сказала, шари ми не а, об'єднуємо. Використовуєте документ, який створено в частині першій, створюєте нові шари, і на кожному окремому шарі у вас знаходиться певна геометрична ж, е, примітив. Е, Задача створити цей е, квадрат, овал, коло, все, що у вас є, рухомим. На кожному новому шарі змінюється їх розташування на кілька пікселів вліво-вправо. І таким чином ви е, отримуєте ну, майже анімацію. Для цього у вкладці «Вікно» ви включаєте тимчасову шкалу, шкала времени. Зазвичай ця функція з'являється в потрібному форматі кадрів, тобто знизу ви відразу побачите розкадровку з ваших шарів. Якщо так не трапилось, тоді натискаєте кнопку «Показати кадри». І додаємо стільки кадрів, скільки вам необхідно, шляхом натискання «Додати кадр». Далі на кожному кадрі по черзі міняємо видимість ваших шарів, залишаючи видимим тільки потрібний. І усе, анімація готова. Ви можете переглянути результати, натиснувши на кнопку «Запуск відтворення анімації». Після цього ви зберігаєте її, мож-, можете в форматі джиф, можете в форматі ем пе чотири і завантажуєте на пі ен ес. Відео, як створити анімацію, додане. Ось тут переглянете на слайді десять є відео, як створити анімацію. Частина третя. Віртуальна реальність. Ну, давайте відразу е, включу відео, на якій платформі необхідно буде пропрацювати. Давайте подивимось.
В першій практичній роботі ми створили композицію з графічних примітивів та зробили анімацію цієї композиції. Тепер ми в практичній роботі номер два додамо в анімацію віртуальну реальність. Для, для цього реєструємось на сайті WebAR Studio, вводимо свій імейл, пароль, ім'я і підтверджуємо код доступу на пошті. Після того, як ми зареєструвалися, ми попадаємо в особистий кабінет. Далі натискаємо «Додати проєкт», далі обираємо ві ар Studio Viewer і е, розпізнавання по фото. Далі беремо два D три D редактор, і потім е, ми бачимо, що можна відразу ку ар-код створити. Е, натискаємо е, «Створити пустий проєкт». І перше, що нам необхідно буде створити в цьому проєкті, це завантажити а, тригер. А, тригер – це є те саме розпізнаваєме фото. Натискаємо «Завантажити тригер» і далі завантажуємо композицію з геометричних примітивів, яку ми виконували в першій лабораторній роботі. Бачимо, що опорні точки зображення підходять, всі в гарному стані. Далі додаємо фото і можемо додати відео, яке ми хочемо накласти на дане фото. Для цього натискаємо «Додати відео» і завантажуємо сюди анімацію, яку ми створювали теж в практичній роботі номер один. Після завантаження відео все, що нам залишається, це розтягнути відео по розмірам тригера для більш ефектного створення віртуальної реальності. Далі натискаємо «Опублікувати», перегляд і з'являється ку ар-код. За допомогою звичайної камери ми наводимо на цей ку ар-код, переходимо в застосунок, нас переводить в застосунок, завантажується проєкт і з'являється доповнена реальність. Ви спочатку наводите на ку ар-код, а потім на зображення, і у вас воно становиться у відео. Також ви можете до проєкту додати аудіозапис. І тоді, коли ви наведете гаджет на ку ар-код, ваше відео з'явиться у вигляді віртуальної реальності з музикою. А далі ви проєкт зберігаєте і завантажуєте на П Н С. Отже, задача в чому полягає? Що ви відтворюєте на платформі, реєструєтесь на платформі, завантажуєте туди ві ар, завантажуєте туди композицію і створюєте ку ар-код, і після того, як він створився, ви при наведенні Аніма... При наведенні е, телефона на Q R-код у вас з'явиться е, це зображення вже м, у вигляді відео. Так, зараз хвилиночку. Хотіла вам продемонструвати е, сайт, але в мене зависло тут, вибачаюсь. Так. Мене чутно?
Так, так.
Чутно, так? А, ну, зависло в мене. Ну, що ж таке, зависло абсолютно все. Скажіть, будь ласка, зрозуміло, на яку платформу перейти і що зробити?
Ну, на